Житомир знову у жалобі. На військовому цвинтарі поховали ще одного героя. Богдан Сонцев загинув, захищаючи Україну. Йому був 51 рік.
Людина прекрасна, прекрасний чоловік, прекрасний батько, прекрасний зять для моєї сестри. І взагалі такі люди, ну, таких людей, мабуть, і там треба просто. Була прекрасна, дуже прекрасна людина.
Богдан приєднався до лав Збройних сил України ще на початку повномасштабного вторгнення.
З самого початку своєї служби я попав до них у взвод, коли вже в них був сформований взвод. І перше, що я відчув, це підтримку Богдана. Ну, я був як новачок у них, коли в їхній колектив, то це була така людина, що вона допомагала у всьому і всім.
У мирний час захисник не був пов'язаний з військовою справою. Він був моряком.
Він постійно працював, він був в плаванні, і як до нас він приїжджав, то приїжджав дуже рідко.
Богдан понад усе на світі хотів навчитися нового.
Він дуже прагнув все вивчати, він постійно був, читав книжки, постійно був в вирі всіх подій, хоча людина в літах, але він не по своєму здоров'ю.
Загинув воїн 15 червня 2023 року унаслідок танкового обстрілу. У жалобі залишились дружина, діти та вся Україна. Вічна пам'ять герою. У Житомирі перейменували вулицю Білоруську, нова назва Кастуся Калиновського. Цей варіант обрали на честь полку, який складається виключно з білорусів, які воюють за свободу України проти російського агресора.
Это белорусы, которые, именно белорусы, а не лукашисты, которые враг точно такой же, как и Украина, это Россия.
Полк імені Кастуся Калиновського створили після початку повномасштабного вторгнення. До нього приєднались і ті білоруси, які воювали в Україні ще з 2014 року.
Одни из первых встречали врага в Ирпене, в Буче. Наш побратим останавливал колонну с РПГ и не смог уйти в укрытие, скажем так, он погиб.
Зараз майже увесь полк імені Кастуся Калиновського захищає Україну на Бахмутському напрямку.
Мы действительно работаем в самых горячих точках даже мира, а не Украины. То, что сейчас в нашу честь называют улицы в Украине, это Очень приятно, это дорогого стоит, и мы тем самым понимаем, что нашу работу ценят.
Керівництво полку обрало таку назву на честь білоруського діяча Кастуся Калиновського, який у 19 столітті підняв повстання проти Російської імперії.
Нашим руководством было принято решение называться именно так, в дань памяти этому человеку, который не струсил и, можно сказать, так был первым, кто заявил о том, что мы тоже не стадо, что мы хотим быть цивилизованными, свободными, демократическими.
Військовий з позивним «Ракета» зараз на реабілітації, але вже за місяць планує повернутися до побратимів на фронт.
Если это будет направление Бахмут, то обратно на Бахмут. Если это будет, не знаю, направление в сторону Родины, то с удовольствием. У нас парни все заряженные, все готовые, все на энтузиазме. Никто не хочет как-то пропетлять какие-то моменты. То есть, ну, все рвутся в бой.
На згадку про Житомир білоруським військовим подарували прапор міста.
Прапор міста Житомира для того, щоб те місто, яке після визволення Білорусі буде побратимом міста Житомира, щоб ви особисто передали тому місту прапор Житомира для того, щоб всі разом приїхали, відсвяткували і подякували білорусам за допомогу сьогодні.
Сражаемся как можем. Враг у нас один. Поэтому живе Беларусь, слава Украине!
Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск1. На сесії Житомирської міської ради за ініціативи фракції «Європейська солідарність» прийняли рішення про звільнення орендарів від нарахування пені за невчасну сплату оренди.
Статистика така, що багато орендарів просто, які вже тривалий час користуються цим майном, вони його отримали в оренду, власне, там і використовують під підприємницьку діяльність. Вони не завжди в змозі своєчасно сплачувати орендну плату.
Пеня нараховується в розмірі подвійної облікової ставки за кожен день невиконання зобов'язання. Тож, враховуючи, що ціна оренди може складати до 1700 гривень за квадратний метр, а розміри приміщення у більшості випадків великі, орендарі не можуть сплатити штрафи і відмовляються від ведення бізнесу.
І тому, що був абсолютно однаковий підхід для усіх, щоб бізнес якось відчував себе захищеним, в умовах війни особливо, ми сьогодні прийняли рішення, яким фактично звільнили від нарахувань пені. Тобто ми прийняли рішення, яке дасть можливість орендодавцю, комунальному підприємству, у випадках такої несвоєчасної оплати, якщо вона буде, звісно, з поважних причин, пеню не нараховувати.
Таке рішення прийняли, щоб допомогти бізнесу розвиватися. Особливу увагу один з його авторів звернув на роботу міської прокуратури.
Коли вибірково перевіряють договірні відносини даного підприємства з орендарями, досить часто робить зауваження і навіть більше того вимагає нараховувати штрафну санкцію. І, як на мене, це взагалі виглядає надто цинічно, тому що при тому всьому, що в декого за один квадратний метр, приміром, може бути орендна плата в розмірі там 1700 гривень за квадратний метр, А для приміру, та ж сама міська прокуратура використовує комунальне майно, так само уклала договір оренди вартістю гривня 20 в рік за 90 з лишнім квадратних метрів.
Це рішення вплине на бажання орендарів сплачувати орендну плату вчасно.
Це навпаки не можливість для зловживань, а навпаки можливість підтримки бізнесу. Коли підприємці на сьогоднішній день розуміють, що якщо там з певних причин вони своєчасно не заплатять за місяць, за два, за три, їм ніхто там цих декілька десятків тисяч пені не нарахує. І це досить суттєво впливає саме і на віру в те, що дійсно не можуть його використовувати. І ці кошти краще вони швидше заплатять або в розвиток свого ж бізнесу, або закриють ту заборгованість, яка там з тих чи інших причин виникла там за якийсь там певний період.
Автори рішення упевнені, від його прийняття виграє і територіальна громада, і представники бізнесу.
По-перше, це рішення виникло тоді, коли йде реформа медицини і з'являється таке поняття, як кластерна лікарня. Що дає кластерна лікарня? Вона дає можливість лікарні отримати додаткові і отримати великий пакет для обслуговування населення. Якщо лікарня не буде кластерною, частина пакетів, які навіть сьогодні є у другій лікарні, ми втратимо. І це погіршить обслуговування населення міста Житомира, перший момент. Це зменшить фінансування з боку НСЗУ нашої другої лікарні, дитячої лікарні. І таким чином у нас в місті буде тільки одна кластерна лікарня, це перша лікарня. Одне із умов кластерності є саме дитячий напрямок. В першій лікарні, зрозуміло, у нас є пологовий будинок, в другій лікарні у нас його нема. І для того, щоб друга лікарня отримала саме кластерність і отримала можливість збільшити об'єм пакетів, збільшити можливості по обслуговуванню населення, отримати маршрут пацієнта, а це дуже важливо з точки зору, що швидка, коли щось станеться з людиною, буде, якщо вона не буде кластерна, не буде вести людей в другу лікарню. І от для того, щоб отримати кластерність саме, і був підготовлений даний проект рішення. Вчора в нас після рекомендацій саме Погоджувальної ради, дійсно депутати піднімали це питання на Погоджувальній раді, вчора в нас відбулися збори і в другій лікарні з колективом, і в дитячій лікарні. Марія Олександровна і управління охорони здоров'я проінформували, яким чином, що воно нам буде давати, як будуть жити далі лікарні. Всі ці питання проговорювалися.
Для інформування населення дійсно потрібно ще УЗГ разом з управлінням охорони здоров'я провели роботу і проінформували населення. Ми навпаки збираємося розвивати наші лікарні, другу лікарню, першу, додати і реабілітацію сучасну, і там буде ще один дуже цікавий проєкт по другій лікарні, який фактично на днях виник. Тому це все на обслуговування населення, поліпшення якості обслуговування і розвитку наших лікарень.